Доброго дня, шановні! Ми вдома. Подивіться, краса, яка в нас. Всі при роботі. Криємо теплицю. Ну і я прибираю, син криє теплицю, накриває. Ось, а я хочу вам показати трошечки краси, яка в нас краса. Трошечки мені косулі залишили краси. Бачите, які вони красиві цвітуть. Ось так. Там моє відро, бо я прибираю, але думаю, я якраз гарна погода, тепленько так. Бачите, суничка цвіте, яка в мене на кожному кутику. Гіацинти вже відцвіли, це порвала, це залишила. Ось такі тюльпанчики, бачите, які. Ну, буду, е, так, це моє питво. Ось такі. Подивіться, я вам не буду кожну показувати квіточку, всі вони гарні. Теплиця вже стара, але цей рік ще накриє старим покривалом. Подивіться, цей флокс шиловидний. Бачите, який він гарненький. Ось він. Ябліночки мої чекають ще свого часу. Я кажу, ще не пора. Ось такі тут в мене, бачите, нарциси букетного квітування. Нарциси жовтенькі вже відцвітають, я зриваю вершочки. Ось такі гарненькі, бачите, піоновидні. Ну, тут трошки лишилося, бачите, ось воно, наше подвір'ячка трохи. От, і... А я прополи, прополоти, бачите, ось мої інструменти. Ось сидячка моя, інструмент, рукавички. От ще покажу вам оцю красоту. Ох і гарненні. Ви знаєте, дуже гарні отакі квіточки. Ось. І букетики. Подивіться на цю красу. Ой, любуємось, милуємось. Це сьогодні вже передавали на дощ. То син каже, давайте накриємо теплицю, аби я мала щось трошечки робити. Бо є багато розсади, якусь пересадити, попікувати треба. А ну де його? Вже в хаті вже місця немає. Та й все треба вже, кажуть, привозити на базу. Бачите, жалко було викидати цибульку цю єгипетську. Ну, посадила вона, бачите, яка гарненька. Подивіться, що робить кейл. Я ж її не могла зрізати. Подивіться, вона вже відпустила знизу. Ну, то що вже буду оце чорне відрізати? Шановні, вибачайте, бо у нас кругом зараз косять. Е, кульбаба розцвіла, бачите, як розцвіла. І взагалі просили, щоб, може, хто не буде косити, щоб бджілки мали що їсти, пити, як кажуть, трошечки. Ось ще тут, подивіться, ось.
Не дивуйтеся, тут землі, земля вся мульчу, мульчована. Оце буду зараз, бачите, дійшла до цього. Ось вона, е, котовник. Подивіться, скільки у мене оцього насіннячка цієї е, турецької гвоздики. Ось. А чого ж, от я якраз іду. Пішла я собі подивитися, там в мене ожина. От. І ось в оце місце я тут скидала, в нас тут дуже мокро. І я скидала, бачите, бадилля всяке. Ну, щоб трошки підняти ґрунт і тут посадити щось може. Подивіться на оце чудо. Ви бачите, які сходи. І думаю, ну що ж це таке у мене зійшло? Думаю, якщо це зійшла ехінацея, але вона трошки не, не так сходить. І подивіться, шановні, я вже визначила, що це таке. Бачите? Ліатрис. Подивіться. Бачите, а це я звідси витягнула. Думаю, ну треба ж подивитися, що ж воно так зійшло. Бачите? Це зійшов ліатрис із насіння. Ось. Бачите, це цілу зиму тут, бачите, я накривала і картоном накривала трохи, і скидувала з городу бадилля помідорів. Тому що в нас дуже мокро, от там ще зайти неможливо. Бачите, до цибулі я там накидала, он в мене гарна така цибулька, покажу зразу. Як ліс стоїть. Хожу, щипаю. А це така краса. Оця вона цибуля. О, і навіть сусідка оцінила. Каже, мені сподобалась така. Кажу, ну сподобалась, значить дамо сади. Ось це вер- верба в мене. Оця кучерява. Ось вони, гортензії, древовидна. Ну, а це верба треба викопувати, пересаджувати, але щось так трошки забарилися. Ну, але то нічого, з землі в землю то буде добре. Ну, оце, шановні, ось я, я оце, я кажу, що мене спонукало взяти камеру в руки, так оце ліатрис. Бачите, якщо насіння гарне, ось, ось іще видно навіть, подивіться, ось іще беру. Бачите, це ж я знаю, що це, що це за, бачите, в кого є ліатрис, скажете, що це точно, бачите, він. І отак насіннячко. Ну, залишу, може, порозсаджую, але то з насіння ліатрис довго треба чекати. Ну, і ще покажу вам трошки свого горбочка.
Своїх квіточок, що мені кози лишили. Ну, трошки лишили. Бачите, щось з'їли, щось лишили. Трошки он сунич, полуницю спасли у мене, але то нічого, трохи лишилося. Стане їм і стане нам. А ось, подивіться, яка краса зацвіла. І ось. Бачите? Не знаю, може лілії їх трошки зупинили. Ось. Скільки кольорів. А оцей, подивіться, який. Ось він. Оце така краса. А оце, хіба це не краса? Подивіться, просто лужок. Ну, то це сісти. Я вже кажу, що треба вже пора каву пити. Бо це ж вже був краса така, подивіться. Ну, хай скажете, бур'янами заросло. Та їх дуже легко позбутися, але ні, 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 хай цвітуть собі, дивіться, яка краса. Жовті, жовта кульбаба і оці братчики. Ось вони понасівалися, шановні, я не знаю, горобці занесли, пташки занесли. Ось вони так от насіялись. А оце чому трави немає, шановні, це ж я борюся з ось сахалінська, сахалінський гірчак. Ну тут, бачите, навіть закривала, спасли косулі. А сахалінський гірчак уже ось такий. Мали ми подорож до в Квебек. І купили там е, отраву, щоб травити оце, бачите, тому що ось торік травили, отут було повно-повно його. Ну, добре взяло, але бачите, взяло й траву. Ну, трава відновиться, бачите, братчики вже цвітуть, зайняли перше місце, бо тут була така пустиня. Після того, як оцей, бачите, де, де не взяло, де корінчик лишився, там він і зійшов. Ну, ми взяли пару бутилочок, і тепер я буду конкретно, ну, сьогодні ні, тому що вітер, безвітряно, тому що це концентрат. Ой, як же він називається? Напишу, в коментарях напишу, як називається, бо пам'яті не тримається. І ще хотіла вам показати, оце де мої кізоньки попрацювали, косульки. Бачите, я їх отак от крутила, закручувала, прикидала. Ось отакі піоновидні тюльпанчики, бачите? Подивіться, яка краса. Але я їх закривала, бо дивіться, ось навіть недавно зайшли і спасли кра- е, краєшок. Там було багато, ще то полишались по одному. <coughs> От. А тут трошечки відновилося. Торік зовсім спасли.
Ось красунечка зацвіла. Горлянка, по-моєму, називають її. <coughs> Ось так. Так що вийшла трошечки показати новини з грядок. Все, бувайте здорові!